Продовжуємо гастрономічну подорож по регіонам України. Одеса подарувала нам рецепт неймовірно смачного десерту. Це вертута з яблуками. Для його приготування нам знадобиться п'ять середніх яблук. Спочатку ми їх миємо, чистимо та нарізаємо невеликими шматочками. А щоб вони не потемніли, поки ми будемо готувати тісто, збризнемо їх лимонним соком. Далі злегка збиваємо яйце. Додаємо півсклянки олії, це сто двадцять мілілітрів, та поступово вливаємо теж півсклянки гарячої води. Перемішуємо до однорідності. Додаємо трохи солі та цукру і просіяне борошно. Борошно знадобиться триста — триста п'ятдесят грамів. Вимішуємо тісто, воно повинно бути достатньо м'яким та не липнути до рук. Залишаємо його відпочити п'ять-десять хвилин. До начинки можна додати родзинки, які перед цим необхідно залити окропом на п'ять-сім хвилин та обсушити. Також можна додати подрібнені горіхи та корицю. Ділимо тісто на чотири частини та дуже тонко розкачуємо. Викладаємо начинку. До яблук додаємо цукор, корицю, подрібнені горіхи, родзинки та завертаємо в рулет, підгортуючи краї. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, посилання під відео. Цей десерт зручний тим, що його можна готувати в піст. В такому випадку не кладіть яйце і змазуйте перед випіканням олією.
Змазуємо збитим жовтком з молоком та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Обов'язково подавайте з цукровою пудрою. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.